Кровью неприятелов, а на меня во великом роде, в роде вольном, новом. Пам'ятайте, спомяните, сі добрим, тихим словом.
Заповіт Тараса Шевченка сербською мовою. Kad umrem, сохраните ме там у могиле, средь степи предивной на милой Украине, дабы поле широко, и Днепр, и Прокоп, глядати чути могу, как упеваю громко. И как из Украины однесе у синє море крв злочинца, та ну домінім. И поле, и горе останніми стігнем до Бога самого, да се молим, а до тогда не знаем ни за Бога. Сохраните, повстайте окови разбейте, кровью непредельно свободу залейте. А меня в парадоции, великой, свободной, новой, помяните у прилицы добрым, тихим словом.
Заповіт Тараса Шевченка болгарською мовою. Що умре, де погребете, не йде не могиле, посеред степи широке, на окрайне миле, та скалити над водата, Дніпр і пулята, да се виждят, да се чува, как реве реката. Щом помкне от Україна Дніпр к морето, крови враже, аз тогава планіні. Політа ще оставя, ще отида чак при Бога в рая, да се моля. До тогава Господ аз не зная. Погребете ме, станете, врангите щупете, з вражи крови свободата щедро наросте. І в сімейство то великое новое, не забривайте спомнете і мен з добре слово.
Заповіт Тараса Шевченка мовою есперанто. Post la mort mi enterigu en pakto jukata, me la bela stepo masta sur turur miriara. Tiram plim prom guta morman, la campojn sekujnman, poguslivili kaj aŭdi ondojn livilulajn. Kilam pejlos el Ukrajno for el bluan maron, Dnipro sanden malamari, kam kampojn, kaj montaro ĉiom ĉiom li forlasos kaj flor, hoskal dior de preĝi, se ĝis tiam mi ne kanas lion. Enterigu, vinkuligu, la ĉenon viŝigu, vanemigu la berondan al betajnan rigu. Kaj nendrana Amelio, nona kaj nemera, la forgesu, la formeri, min tar mort sincega.
Заповіт Тараса Шевченка молдовською мовою. Ухех байлар, булах бушиндме, оргентул хердунг унсмиль, оргентел барн Дніпер булонтул годудих, і нінцунцун їм хашбайна, херхен роас архірах. Україн харіусцан херхен, церхен дайнах, дайсницус енд болби, мен тарілангай талбай ус. Бух амрал мерген, бурхан хортел, зилбір болон, бі бурхани бедгуй байна, барі бахсил хафтай порвіте, мен бімо, цосих сухих болно, опризорц у.
Заповіт Тараса Шевченка угорською мовою. Ha mekoluk temessetek dom Petliura engem, dajn az Ukrainban. Tires pilcek az ebiben, phonan nagi seves meziogat, semeredek partyu. Pertlatni, shulunish, akvazun sukvadun maltai lezetun kvere. Myoza Ukrain balkaktembe, dombolt. Minderhayu akkot, adebalok en eshalok, Isten ott fent, imakopi, hanem addig ismerek Istent. Temessetek el, és talpra tinder minder lánga. Rossz velek audzetek, et szent zabezegot, sunaj új.
Заповіт Тараса Григоровича Шевченка таджицькою мовою. Вакте ки ман мудрам шумо ҳюрам кунед эй дӯстон, дар байни сахрои васеъ Украини меҳрубон, то кишт зорони калон, то ин Дніпрі кабкабут, бушан дар чашман аян, то ин ки шавшави Днепр, ояд ба ҳушам ҳар замон ҳюрем кунед исьян кунед, занчир хоро барканед, дар роҳи озодии худ разед хуни душманон, пас дар ҳайати хурраму даврони озодонатон, дар хонадони аъзамӣ хушбахту пирӯзи ҷаҳон, доварди аз ман кунед ба лафзи ширин дӯстон.
Заповіт Тараса Шевченка німецькою мовою. Wenn ich sterbe, soll zum Grab ihr den Kurgan mir bereiten, in der lieben Ukraine, auf der Steppe, der Breiten, wo man weite Felder sieht, der Dnieper und seine Hänge, wo man hören kann sein Tosen, seine wilden Sänge. Wenn aus unserer Ukraine zum Meer dann, zum Blauen, treibt der Feinde Blut, verlass ich die Berge und Auen. Alles lass ich dann und fliege empor zum Herrgott und ich bete, doch bis dahin kenn ich keinen Herrgott. So begrabt mich und erhebt euch, die Ketten zerfetzen, mit dem Blut der bösen Feinde der Freiheit benetzen. Meiner sollt in der Familie, in der großen, ihr gedenken und soll in der freien, neuen Stil ein gutes Wort mir schenken.
Заповіт Тараса Шевченка голландською мовою. Ben al dak ten sonra en yaksek yerde yeşil bir tepede isterim mezar. Ukraynam garansan hemen ileride selamlar getirsin ondan rüzgarlar. Al dak ten sonra da garma kemelim boyumsa ekinler basakta medir. Kapakla dinu eperi dinlemelim ne destanlar okur neler anlatır. Dinu eperde kerken Karadeniz'e düşman kanini birgan Ukrayna'dan. Ben kemiklerimle gelirim dize sizlere mezarımdan.
Заповіт Тараса Шевченка англійською мовою. Dig my grave and raise me barrow by the Dnieper side in Ukraine, my old land, a fair land and white. I will lie and watch the cornfields, listen through the years to the river voices roaring, roaring in my ears. When I hear the call of the racing flood, I will leave them all, fields and hills, and force my way right up to the throne where a God sits alone, clasp his feet and pray. But till that day, what is God to me? Bury me, be done with me, raise and break your chain, what a your liberty with the blood foreign. Then in the mighty family of all men that are free, maybe, sometimes, very softly, will you speak of me?
Заповіт Тараса Шевченка французькою мовою. Quand je mourrai, enterrez-moi au milieu d'une plaine, sur un tertre au milieu des steppes, pour que je vole champs immenses, la rive zirkarpes, que je puisse entendre mon Dnepr, mugir musete, quand mouflet loin de l'Ukraine, de la mer bleue profonde, vers sera mi in mi, je quitte situn, u grayun di jupo prier, mizoet nado, mugir musete.
Заповіт Тараса Шевченка яванською мовою. Лельхенте камінгі, таптер Україно, монарх із сіблінха, урган до ті, дой думкух баянгін, кіні України устун. Бардам баранданін, істин Дніпр ін, остон ханін мусараба, остон ханін. Дойдумбу остон дієте, магін компот, айбін дієте, ханін хекен мусараба, остон ханін.
Заповіт Тараса Шевченка португальською мовою. Depois de amure, enterrai-me no terpo sobre colina, de meio do largo deserto, da minha querida Ucrânia, a fim de poder contemplar a vasta campina redor, e ouvir as correntes do Dnieper, descer com saudoso rumor. Depois de altar d'Ucraina, o sangue do inimigo, levado para o fundo do mar, deixarei os campos com o solo lavrado, deitai as alturas do céu voarei, subirei a Deus, dirigir-lhe preces, a Deus, não quanto não amei, irmãos, para o fim lhe saudações.
Заповіт Тараса Григоровича Шевченка іспанською мовою. Cuando yo muera enterradme en una tumba a la riva sobre un cerro que domine toda Ucralina querida, que inmensos con sus sabine, y el Dnieper con sus colinas, que se levir, que ogirei, como ruge como grita, cuando el Dnieper desde Ucralina al mar azul un leve clamor, la sangre en, entonces yo del hortes en den foritos. Ajaste, ajaste de volar a Dios para rezar y hasta de esto, a Dios no conozco yo, y después de sepultarme, y cuando están enemiga, la liberate están vuestra, llame en la familia nova, olvidáis, acordaos en dulces buenos.
Заповіт Тараса Шевченка італійською мовою. Se io muoio, mi interrin sull'alta collina, fra la steppa della mia bella Ucraina, che si vedano i campi, il Dniepr con le rive, che si oda il muggito del fiume stizzito. Quando porterà il fiume al mare azzurro, il sangue nero nemico, il sangue impuro. Lascerò allora la tomba ed andrò a Dio per pregare prima di zio, non conosco Dio. Sepoltomi insorgete, la catena rompete, che il sangue dei nemici spruzzi la libertà. Nella vostra gran famiglia nuova, liberata, vorrei essere ricordato con parola grata.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, не забудьте помінути незлим тихим словом.
Заповіт Тараса Шевченка білоруською мовою. Как помру я, пахавайце на Украіне мілай сярод степу на кургане, дзе прыткай магіла. Каб нязмеранае поле, Дняпро і абрывы было відно, было шутна, как раве бурліва.
Как погонять з України у синє море кров ворожу, от тоді я і ниви, і гори все покину і до самого Бога полуну і молитися. А до тех пор Бога я не знаю. Поховайте та вставайте, кайданы порвите и вражою злою кривою волю окропите. И меня в семье великой, в семье вольной, новой не забудьте, помяните добрым, тихим словом.
Заповіт Тараса Шевченка російською мовою. Как умру, похороните на Украине милой, посреди широкой степи выройте могилу, чтоб лежать мне на кургане над рекой могучей, чтобы слышать, как бушует старый Днепр под кручей. И когда с берегов Украины кровь врагов простылых понесет он, вот тогда я встану из могилы, подымусь я и достигну Божьего порога. Помолюся, а покуда я не знаю Бога, схороните и вставайте, цепи разорвите, злою вражескою кровью волю окропите. И меня в семье великой, в семье вольной, новой не забудьте, помяните добрым, тихим словом.
Завершився чотиригодинний марафон читання поезії Тараса Шевченка «Заповіт» двадцятьма мовами світу. А зараз, діти, присвяту Тарасу Шевченку від Івана Франка.
Він був сином мужика, а став володарем у царстві духа. Він був кріпаком, а став велетнем у царстві культури. Він був самоуком, а вказав нові шляхи професорам.
Молодці! Браво! Діти, молодці! Дякуємо вам! Дякую! Браво!